Каналі Станіслава Юлії Салтаненко вийшла чудова аудіокнига «Мої, мої вороги, вороги Ісуса», дев'ятнадцятий розділ. В цій аудіокнизі розповідається про життя одної, однієї сім'ї, трьох дівчат, бабці, дочки і внучки. Коли вони жили в родовому прокляті шаленства, безумства, і також мати мала шизофренію, і сам Ісус Христос зцілив її від цієї хвороби, тому що Бог, Він переміг пекло, Він взяв ключ від смерті пекла, щоб ми туди не йшли. Любі, хочу запросити кожного підписатися на телеграм-канал Станіслава Юлії Салтаненко, щоб більше дізнаватися таких чудових, захоплюючих свідоцтв життя людей, коли слава Божа вона була явлена, і коли люди зцілювалися, і до сьогодні люди служать Богові і вихваляють Його ім'я. Також хочу запросити кожного, щоб до живої церкви живого Бога, до міжнародної місії Слово Боже стати частиною сім'ї Божої і бути благословенним в всіх напрямках нашого життя. Амінь.